Добрий день! Розкажу в цьому відео, як відрізнити справжню візу в Англію від підробки, як зрозуміти, що ваша віза справжня або не справжня, і як сто відсотків відкрити нормальну реальну візу в Англію. Давайте починати спочатку по порядку. Хочу заспокоїти тих, в кого віза сезонного працівника, хто їде в Англію на роботу. У вас віза вклеєна в паспорт у візовому центрі, у вас віза точно є нормальною, точно є справжньою, точно є реальною. З цим, я думаю, зрозуміло. Тепер переходимо до спонсорської програми. Спонсорська програма, тут уже зовсім ситуація по-іншому складається в дуже, в дуже, дуже багатьох випадках. І я не знаю, чи ми коли-небудь побачимо статистику, скільки людей є депортовано за те, що вони в'їжджали з фальшивими документами в Британії. Я думаю, що ми цієї статистики ніколи не побачимо, але повірте мене, ця статистика вражає. Я навіть бачу по тому, що люди скидають в особисті повідомлення, ця статистика вражає. Чому так? Тому що дійсно, дійсно дуже гарно і легко презентувати цю візу. Віза на три роки, перечислити всі її плюси, всі можливості, які вона відкриває, і все інше. І от, ну, виходить максимально класно, максимально гарно, і дійсно воно так є, але спонсор потрібен справжній. Але ж не завжди всі можуть самі знайти собі того спонсора, і спонсорів банально на всіх не вистачає. І що ми бачимо? Погнали, розказуємо конкретний випадок. Бачимо ми то, що людина знаходить якісь оголошення, їй розказують дійсно всі переваги, як все круто, класно, трошки прибрешують, трошки прикрашують, дають обов'язково гарантію і кажуть, ну все, давай подаємося, вот, все класно, вот, ми, у нас там стільки років досвіду, то, то, то. Подаються, типа подаються, насправді ніхто нікого не подає. Ну, в, в, в рідких випадках подає, да? Давайте розглянемо той випадок, коли подаються. Подаються і кажуть, очікуйте свою візу. Все, зрозуміло, що беруть предоплату, нормальну таку предоплату, то есть. І що ви думаєте, потім люди скидають мені ось такі відповіді. Скажу одразу, це єдиний скріншот буде в цьому відео, більше я їх вставляти не буду, хоча матеріалу дуже багато по цій темі, дуже багато, але не буду вставляти, не хочу. Ви послухаєте відео і так зрозумієте. Присилають мені люди ось такі відмови. Що суть цієї відмови заключається? Дивіться, людина, коли з нею спілкувалися, їй розказували про спонсорську схему для українців і мали б подавати також на спонсорську візу. Але її спеціально подали на сімейну візу. І в результаті у відмови що ми бачимо? Що вашу заявку детально розглянуто та, на жаль, її відхилено, оскільки ви не відповідаєте правилам програми. Правилам якої програми? Правилам сімейної візи. Зрозуміло, а мали подавати людину на спонсорську візу. Якщо комусь цікаво більш про сімейну візу, ви пишіть в коментарях, я зніму на це окремий ролик, для того, щоб зараз просто не відволікатися від теми. І відповідно, що людина заплатила гроші, людину спеціально подали не на ту програму. Я знаю, що це спеціально робиться, тому що ніхто там нікого насправді на спонсора не подає і ні в кого ніякої там бази спонсорів немає, це все міф. Тобто, І людині приходить отака відмова. Зрозуміло, що грошей ніхто ніяких не повертає, але таких випадків дуже багато. Наводжу вам інший випадок, коли також знайшли якесь оголошення, зідзвонилися, поспілкувалися, ці них запевнили, що все, ну все сто процентів класно, круто, взагалі шикарно. Да й в нас двадцять років, ми двадцять років на ринку цьому, ми знаємо, що ми робимо, ви що, ви не переживайте, в нас там свої люди сидять в британському відділі тому, що видає. Вони так гарно розказують такими понятними словами, да? Вони там сидять в британському відділі тому, що займається видачею віз. В нас там все лише від, лише від нас, у нас такий досвід, у нас такі відгуки, в нас то, в нас все. Людина платить, людина платить і чекає. І чекає з моря погоди. А погоди то нема. Обіцяних два тижні проходить, їй кажуть, ну зараз всі візи довше розглядають ще два тижні, потім ще два тижні, потім ще два тижні. Ну і коротше людина нічого не дочекається і все. Це був другий випадок. Тепер третій випадок. Третій випадок, на нього вже потрапляють навіть люди, які працювали попередньо в Британії. От зі мною, наприклад, дзвонювались люди, каже, я працював в Британії в двадцятому році, в двадцять першому році. Каже, зараз думаю, типу, що сезонну візу чекати поки довго. От я вирішив по спонсорській попробувати. В результаті так попробував, що мінус вісімсот євро. І що в результаті? В результаті він також позвонив, знайшов одних, поговорив, вони його все запевнили, вони дали гарантії, все. Бляха, нема в мене просто нема слів. Він їм каже, я буду подаватися через додаток ай ді Check. Вони кажуть, ну окей, все, хорошо, давай, да, подавайся. Ну, давай тільки оплати і все, будеш подаватися. Добре, він оплатив. Він оплатив. Скачав вже той додаток ай ді Check, все. Йому кажуть, ну все, добре, ми тебе подали. Каже, стоп, а як же мій ай ді Check, я там не реєструвався, нічого, як це так? Він каже, слухай, людино, спокійно, ти нам гроші платив? Платив. Ми свою роботу знаємо, ми свою роботу робимо. Не треба, щоб ти там десь реєструвався, щоб ти в щось вникав, сиди і очікуй свою візу, все. Як ви думаєте? Пройшло два тижні, пройшло ще два тижні, ніхто вже йому ні слова, ні півслова не відповідає, ніякої візи абсолютно нема. Інший випадок вам наводжу, теж розказували мені люди, договорилися, ми все знаємо, ми... причому ці люди вже були в якихось там групах, вже щось самі шукали. Ну знову ж таки, знайшли якихось сказочників. Знайшли якихось сказочників, договорилися з цими сказочниками, договорилися на тому, що оплата буде після отримання візи. Сказочники кажуть, добре, хорошо, буде вам віза, очікуйте, все. Отримали візу, давайте нам оплату і що хочете, те робіть з тою візою. Да, хорошо, всіх все устраює, класно. Класно було на бумагі, да, забили про овраги, як говориться. В результаті ним пишуть через кілька тижнів, от ваша віза вже готова, будь ласка, скидайте нам оплату. Ті скидають ним оплату, думають, що їхня віза готова, прилітають в Лондон, в аеропорт, дві депортації по десять років.
Отака реальність. Хтось цього не хоче вірити, хтось цього не хоче слухати, хтось цього не хоче чути. Але я не знаю, чи ми побачимо статистику депортованих людей з Британії, з тих, хто заїжджав з фейковими спонсорськими візами. І частина людей цього теж не хоче чути. Не хоче частина людей чути. Чому я це бачу? Дивіться, я навіть це бачу по своїх знайомих. От, і навіть я це бачу по окремих коментарях під моїми відео. От крайнє відео, що я викладав, там якийсь чоловік написав коментарі. Каже, да, Ігор, ти правду говориш, все воно так є, але каже, це мене довело до того, що я вже нікому і нічому не вірю. І розумієте, таких людей все більше, які нікому і нічому не вірять. Це теж крайність, хто нікому і нічому не вірить. В крайності впадати абсолютно не потрібно. Я навіть знаю своїх знайомих, з якими я особисто не один рік спілкувався, які теж ні в що не вірять. Ні в що не вірять. Чому ні в що не вірять? Бо були певні ситуації, після яких в них такий світогляд, що вони вже ні в що не вірять. Але й яка проблема цих людей? Проблема цих людей в тому, що вони вже закриті для чогось нового. Тобто це нормальні люди, вони мають роботу, вони працюють, вони заробляють, причому вони заробляють далеко не гірше, як інші. І наче все ок, наче все ок. Але глобально ти розумієш, що в цієї людини набагато більший потенціал. От я, наприклад, за своїх знайомих, ну вони просто закриті для чогось нового, бо вони вже ні в що не вірять. Тобто, ну не можна впадати в такі крайнощі, що я от ні в що не вірю і все, тому що це, це теж, ну, ну це не дуже. Це... І тут може виникнути питання, що ж тоді робити, де правди шукати, як нормально все зробити. Пояснюю, як сто відсотків відкрити реальну візу. Якщо це спонсорська віза, у вас має бути реальний спонсор. Реальний спонсор. Друге, для того, це я вам зараз скажу таку інформацію, яку я вже говорю, не знаю скільки часу, але чомусь люди це мало цінують. Хоча, знаєте, як говориться, голодний ситого не розуміє. Так само і той, хто просто приїжджає, B R P з пошти забирає, не розуміє того, хто B R P чекає півроку і що є можна півроку чекати. Ну, я знаю, що я говорю в даному випадку, повірте, знаю предостатньо. Перше, це має бути реальний спонсор. Друге, це використовувати додаток ай ді Check ю кей Immigration. Де і коли його використовувати, коли починаєте заповняти заявку, у вас там буде такий пункт, далі рухаємося з додатком чи без додатка. Ви нажимаєте з додатком, його використовуєте. Нічого складного там немає. Просто своє обличчя в такий контур помістити і ф-, фотографію паспорта, коли у вас біометричний паспорт, сканувати, е, сканувати свого паспорта біометричного. Все. Це економить ваші гроші і нерви тут і зараз, і ваші гроші і нерви економить в Британії. Так як ви в Британію приїжджаєте, ваше B R P вас уже чекає на пошті. Плюс ви отримуєте набагато скоріше дозвіл на в'їзд порівняно з тими, хто подається без додатку ай ді Check ю кей Immigration. Це теж перевірено.
Супер, супер. Реальний спонсор, додаток ай ді Check ю кей Immigration. Зрозуміло, це перший спосіб. Другий спосіб – віза сезонного працівника. Віза сезонного працівника – варіант, який працює для всіх тих, кого відібрали і хто підходить по критеріях. Будь ласка, дивимося статистику. тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири людини подалося за перших півроку з України. тисяча дев'ятсот п'ятдесят три візи одобрили. Одна віза із двох тисяч, що прийшла відмова. І то ми ж не знаємо, яка там ситуація була. Чи там раніше були якісь трабли, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Але я думаю, ви зрозуміли, що шанс отримати цю візу, він є практично стовідсотковим. Все, оце реальні візи в Британію, отак вони отримуються. Важливий момент, чому ж так відбувається з оцим всім кидаловом. Дивіться, по-перше, мало інформації. По-друге, навіть якщо вона є, не кожен хоче її шукати. Це теж уже факт, можна його констатувати. І по-третє, саме основне, я вважаю, чому, власне кажучи, її мало і чому це, про це ніхто не говорить на кожному кроці, тому що немає підтримки нормальних, адекватних людей. В цьому і проблема, власне кажучи, українців, і проблема українського суспільства, і тут криється взагалі такий визов для українців, я б, я б сказав, тому що українцям потрібно, по-перше, підтримувати нормальних, адекватних людей. По-друге, трошки більше єдності і любові один до одного. І по-третє, я вам скажу, що тоді буде все хорошо. От тоді буде все хорошо. Хтось скаже: вау, Ігорьок, да ти геній, ну все воно не так. Звісно, не так, тому що в кожного свої таракани в голові в силу тих чи інших причин, тих чи інших подій, які відбулися з ним раніше. Суть ви зрозуміли, кого що цікавить, коментарі відкриті. Кого що цікавить, хто має бажання скинути донат, підтримати канал, написати мені в особисті, це ви теж можете зробити. Як зв'язатися зі мною буде в описі під відео. Побажаю гарного вам всім дня, побільше любові, теплоти і щоб все у вас було добре.